Пригарні янголи муркочуть для богині, які в посмерті нас зустрічають залюбки, були завжди вони пухнасті і невинні, коли їх пестили і гладили боки, такі потрібні нам ви, чом так хутко покинули родину і рідний дім, і весну і літо, де розквітла незабудка на покривальці сонячно рудім. Вони померли, бо їх Баст забрала до себе на котячі небеса, де храм добра без мечника й орала, а тільки хвостиків і вусиків краса, і в нім коти, і остання їх ікона, куди їх домальовують щораз, як вирушають в рай, де вишні крона через відкритий у небо перелаз. Осанну мур там янголи співають, верховній киці і грішним нам внизу, і надійно, хоч невидимо, зціляють, як виноградар хвореньку лозу, а ми їх згадуєм і про себе тихо плачем, коли вже зустріч, кицики мої, як зрозуміти, що для вас ми щось та значим, як же пройти нам крізь прильоти і бої. Важка війна і тяжкі на серці рани, отож до зустрічі у храмі киці Баст. Ми поцілуєм разом лапку панни, і тоді у нас буде з вами все гаразд. Бо в храмі раптом з'явиться левиця, що викує у кузні супермеч, і за котиків, і людей своїх помститься, дві голови потворі стявши з плеч. Nebratan, ікона киці.